Світе ясний, світе тихий, був колись спокійним, тихим. Чом же, милий, білий світе, ти тривожним став і диким? Чом не сплять ночами люди, а журба душу кусає? Матерям осиротілим плач дітей у снах витає. Чом зненацька Божа ласка обернулася сльозами? Чом же тебе, милий світе, смертю вбивці наказали? Не вмирай, не гасни, світе, бо з тобою ж ми єдині. Нехай Боженько поможе вижить рідній Україні. Не погаснеш, наша доле, ми з молитвою і Богом. Засвітися миром, світе, за нашим простим порогом.